Чому ви не оволоділи англійською? Міф один. Англійська – це складно. Чому англійську вчать усі, кому не лінь, а опановують її лише обрані? Причин багато, але більшість із них зумовлена хибними переконаннями щодо оволодіння цією мовою. Давайте розбиратися. Чому є таке переконання, ясно. Навчають у школі так, що за голову хапаєшся від обсягу інформації. Причому, що в мові не візьми, все архіважливе і архіпотрібне, мовляв, із пісні слова не викинеш. Додати до цього те, що англійську в нас опановують лише одиниці, і ви в полоні омани. Правда ж така, що англійська мова одна з найпростіших у світі. Задумайтеся, якби вона була складною, чи стала б вона засобом спілкування номер один на планеті? Звісно, ні. Приклад. В українській червоний, червона, червоне, червоні. В англійській на все це лише одне слово – red. Або ще. В українській сім відмінків іменників, а в англійській тільки два. І подібних прикладів чимало. На жаль, цей міф ще й активно культивується тими, хто вважає англійську складною, і тими, кому це вигідно. Горе-вчителі так виправдовують велику тривалість і неефективність навчання. А хто сказав, що буде легко? Англійська – це складно. Якщо хапатися за все й одразу, не фокусуючись на головному, то вам і олівець здасться хитромудрим. Правильний підхід. Спочатку виділити в мові ядро, критичне для ваших цілей, і опрацювати тільки його. Все інше пізніше, у порядку зменшення значимості. Щоб їздити на велосипеді, не треба дзвонити в дзвоник. Достатньо зберігати рівновагу і крутити педалі. Так само і в мові. Є головне і другорядне. Є й те, що вам не потрібно. Ми й рідною мовою користуємося далеко не повною мірою, особливо в повсякденному спілкуванні. На щастя, все найголовніше в англійській можна прокачати за всього лише два-три місяці. Отже, їжте слона по шматочку, починаючи з найбільш поживних, і від вашої невпевненості у своїй англійській і сліду не залишиться. Цікаво? Підпишіться на канал і якщо є запитання, поставте в коментарях.